Демонстрація переходу з шостої фігури веслувати на озері до сьомої фігури утримувати м'яч однією рукою. Ми ніби формуємо енергетичну кулю біля нижнього дантьєн і підіймаємо її на руці на рівень своїх очей. Перекладуємо, перехоплюємо на рівні нижнього дантьєн, підхоплюємо іншою рукою, зважуємо. Тіло повертається на сорок п'ять градусів. Дуже далеко руки не заводимо. Одна рука у нас ніби опирається на землю, а друга формує лінію натяжіння з одноіменною ногою. Ми ніби спираємося на п'ять точок у просторі і руку тримаємо під кутом сорок п'ять градусів. Здається, що вона в нас а, уходить набік, але насправді вона тримається рівно і повертається тільки разом з корпусом. Носочок однієї ноги можна трішки відірвати. Слідкуємо за своєю віссю при виконанні цієї фігури. Тримаємо рівно спину, маківку, слідкуємо за колінами, формуємо чітку структуру і крутимось навколо своєї вісі.